Руйнується на очах найстарішу дерев'яну святиню України їсть грибок. Церква Зіслання Святого Духа, що у селі Потелич Жовківського району, може зникнути. Цьогоріч пам'ятку архітектури шістнадцятого століття внесли до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Частково відремонтувати її обіцяють до початку снігопадів.
Ця церква була збудована ще у шістнадцятому столітті за кошти місцевих гончарів. За переказами свого часу тут на богослужіння бував Богдан Хмельницький. У сімнадцятому столітті у церкві було встановлено новий двоярусний іконостас, а унікальним розписам уже майже чотириста років.
Церква збудована без одного е, цвяха. Все вона зв'язана кутовими тиблями, такі є врубки, де вбивалися е, все з того часу.
Пожежна сигналізація не працює, плісняві й діряві стіни замасковані картоном. У такому вигляді храм зустрічає парафіян уже п'ятий рік. У найгіршому стані дах. Восени його руйнує дощ, а взимку церкву замітає снігом.
В минулому році то було, то люди перед літургією, і також я з ними, сніг ми то й виносили.
Люди, звичайно, допомагають. Ну, збирає, якщо потрібно щось, ми збираємо гроші і своїми силами, що можемо, то можемо, то стараємося зробити.
За пожертви парафіян вдалося купити дзвін, встановити хрест та застелити підлогу килимами. Проте на порятунок церкви треба набагато більше.
На цей рік передбачено п'ятдесят вісім тисяч триста гривень на цей об'єкт, що який включає, якщо ви помітили, там є нові, установлена нова опора електромережі, новий електричний, електрична шафа нова, повністю змінена електрика всередині, зроблений, зроблений так само грозозахист в тій церкві. І ще планується в тому році замінити гонт піддашя. Оце такі основні роботи, які будуть ще в цьому році зроблені.
Аби реконструювати святиню, потрібно шість мільйонів гривень. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини.